Вітаю всіх! Я хочу продивитись зараз Куп'янський напрямок двома колодами. І, ви знаєте, я не знаю, як це правильно назвати. Дуже. Це він один Куп'янський, не один, якось східна частина Харківщини, фронт. Окремо зараз гляну швидко Куп'янський напрямок цією колодою по 20 червня включно від сьогодні, від 11 по 20 червня Куп'янський напрямок. Чого чекати? Які там події? Так, по-перше, це все помірно відбувається. Три старші аркани. Боже, як все. Чотири. Рух по колу. Все по колу ходить там. Дуже нешвидко і по колу. Так, по-перше, я би сказала, там серйозна сила зібрана. Тут ще й зірка. Вночі найбільше рухи, небезпека. Кінцевий результат який? Накопичення там є ресурсу дуже сильне. І ви знаєте, як там йде підтримка дій цих. Я б так це назвала. Взагалі, оці чотири старші аркани, це дуже серйозний там піднімають такий момент. <clears throat> Бачите, я думаю, як це назвати, з військової точки зору, це дуже важко. Насправді, тому що там дуже серйозна сила зібралась, яка буде протистояти один одному. Тут не йдуть карти окупації, зрозумійте. Так, добре. Наші дії наших на Куп'янському напрямку від сьогодні по 20 червня. Наші. Що там наші? Так, для наших там страшнюча небезпека і серйозні зміни. Зміни дій. Ух ти. Так, дивіться. Допомога. Наші там мають серйозну допомогу, зміни в керівництві, зміни в тактиці, зміни, зміни, зміни. Дуже серйозні ці зміни і втрати. На жаль, є втрати. Втрати там території, втрати ресурсів, всього. Кінцевий результат, який у наших? Ось та зірка випадає. У наших там руху немає, застій буде.
Скажімо так, для ворога там сила серйозна зібрана, ви бачили. У наших там серйозні перші втрати, небезпека, зміни по верховній жриці взагалі серйозні. І там є допомога для наших, яка може впливати на кінцевий результат. Це є накопичення зараз всіх сил, тому більше не лізу сюди. Якщо є верховна жриця, це вже не треба лізти. Я її не розкриваю спеціально, не треба. Подивимось пізніше. Тепер я хочу глянути взагалі другою колодою, з точки зору керівництва ще. Взагалі, східна частина Харківської області, фронт в східній частині Харківської області, там, де Борова, Ізюм, ще от, ось той шматочок. Давайте подивимося. Фронт на східній частині Харківської області, лінія фронту, яка там буде ситуація? От від сьогодні по 20 червня. Ось подивитись хочу. Важка. Відразу. Так, дивіться, а оце вже йде під як окупація частини території. Там, можлива, загроза окупації серйозна. З двох напрямків. Кінцевий результат. Угу. Ну, ви знаєте, там повний вперед, і ви знаєте, це як перемога над ситуацією, ось вам ця і окупація йде. Дев'ятка мечів, для нас це дуже важко, для нас це триндець там як важко. Є певна окупація території, вибачте. Так. І, на жаль, не так все легко, як хотілося би, і важко. Дуже важка ситуація. Ну, у ворога там є певні моменти, які він рад. Чомусь наше керівництво про це замовчує. Добре, подивимось тут. Східний фронт на Харківській області. Східна частина області, там, де фронт. Яка буде ситуація по 20 червня цією колодою? Ну, роль жертви випадає. Циклічно, ви знаєте, туди-сюди. Тут більше по фронту, туди-сюди. Але небезпеки серйозні, відлюдник. Серйозніші небезпеки. І це на що? Шістка мечів. Це також дуже небезпечно. Рух є. Кінцевий результат який?
Знову Верховна Жриця. Таємні дії. І шістка жезлів — це вже така результативна тема. Дивіться, по-перше, рух швидкий не буде. Ситуація дуже важка там, дуже. І воно по колу ходить. Туди-сюди, я б сказала. Як сіра зона більше. Нічого прям страшного поки що не відбувається.